Шкідливе вживання алкоголю. Алкоголь – наркотична отрута, що діє насамперед на нервові клітини кори головного мозку. Регулярне споживання великої кількості алкоголю протягом довгого періоду часу призводить до алкоголізму, найбільш серйозної форми наркоманії. Алкоголізм викликає глибокі розлади діяльності шлунково-кишкового тракту, печінки, підшлункової залози, органів дихання, нирок, статевих залоз, збільшує ризик деменції, раку прямої кишки та молочної залози. Люди, які надмірно споживають алкоголь, мають вищі ризики серцево-судинних хвороб, гіпертензії та абдомінального ожиріння. Організм алкоголіка втрачає опірність до захворювання. Алкоголізм зумовлює стійкі порушення психіки, викликає зниження працездатності, швидку стомлюваність, ослаблення пам'яті, деяку безтурботність, брехливість, несталість настрою, дратівливість і схильність до конфліктів. На ґрунті алкоголізму бувають запої, розвиваються різні психози, біла гарячка, психози та інше. Алкоголізм призводить до побутових і виробничих травм, аварій на транспорті, злочинів, порушень правил громадської поведінки, руйнування сімей. Зловживання алкоголем часто є помилковою спробою впоратися зі стресом. Боріться зі стресом здорово. Оберіть прогулянки на свіжому повітрі, спорт, медитацію або інші техніки розслаблення. Шкідливе вживання алкоголю призводить до серйозних хронічних захворювань та впливає на мозок, викликаючи когнітивні розлади та психічні проблеми. Прийняття відповідальних рішень щодо вживання алкоголю є важливим кроком до збереження вашого здоров'я, благополуччя сім'ї та добробуту суспільства. Кожна людина може зробити внесок у боротьбу з алкоголізмом, розповідаючи про ризики, підтримуючи здоровий спосіб життя та звертаючись за допомогою, коли це необхідно. Захистіть себе і своїх близьких, ухвалюючи усвідомлені та відповідальні рішення.